Всім привіт, всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Ми для вас пригнали зі Швейцарії ось такий шведський танк Volvo X C дев'яносто дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль без жодного підкрасу, без жодного підфарбування. Автомобіль на максимальній комплектації. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот кілометрів чи шістсот вже. Е, він повністю підтверджений, є всі на то документи. Ось так от виглядає в нас автівочка, друзі, в такому стані. Двигун D п'ять A W D. Зараз пройдуся автомобіль ще з цього ракурсу, продемонструю вам. Ось так, от D п'ять A W D, бачите, з цього ракурсу. Є фаркоп, є ключик від фаркопу, він зйомний, дивіться, стан днища, друзі, оцініть, практично ідеальне. А можливо на дванадцятий рік вже є якась там маленька корозія, але нічого критичного я в цьому не бачу. Ось так, як я вже вам казав, автомобіль на максимальній комплектації, відповідно, ці наклеючки оригінальні, вони про це символізують. Е, така хромована вставочка, накладочки на дзеркала в нас з хрому, також всі стеклопакети, двойний стеклопакет, повністю навіть лобове, додатково обезшумлено. Ось так, бачите, є такі хромовані накладочки, є камера мертвих зон, бліс. Е, переднє лобове, е, з-, е, стекло легенько приламіновано, тобто покращує видимість. Друзі, надаю вам він-код для перевірки. Перевіряйте. Бачите, є куча всяких датчиків, асистентів, двадцять п'ятий рік є вінетка швейцарська, що автомобіль їздив по швейцарським автомагістралям. Так, друзі, ось так виглядає у нас дверна карта, е, водійського, водійська, повний електропакет присутній, все повністю, нічого не знищено. Тут такий підлокітничок зручний, електропакет весь присутній. Сидіння у нас максимальні, шкіра, подивіться, оцініть, друзі, стан шкіри. Подивіться, в якому це стані. Шкіра просто бомбова. Вона не шилась, не красилась, це все оригінал. Для такий пробіг це можна сказати, що як нове. Тут у нас всі можливі електроасистенти, пам'ять сидінь, обдуви сидінь, відповідно, є. Також є масаж сидінь, все працює, все перевіряли. Ремні у нас всі вертаються, взагалі без проблем. Так, друзі. По автомобілі також є мокра вебаста, це досить рідка опція. Е, ніяких помилок немає. Ось це тільки одна помилка по on-call, тобто є функція on-call, але для неї потрібно сім-карти. Тут її, на жаль, нема. Ви можете українську вставити сім-карту і собі використовувати. Друзі, є функція Volvo Premium Sound, тобто музика у нас максимальна, що може бути, куча асистентів, автоматична коробка передач, ось так дерев'яні вставочки такі стильні, обігріви сидінь, передніх, також задні є обігріви, клімат двохзонний, є датчик повітря, тобто воно рециркуляцію або на салон, або Так десь переключає. Є в нас Bluetooth, відповідно. Він працює, перевіряли, підключались, музика просто бомбова. Електро, е, точніше, повний пакет руля. Є всі кнопочки присутні, ніяких заглушок немає, круїзи. Тут там можна регулювати музику, можна піднімати. Є, е, відповідно, цей мікрофон, хромовані такі вставочки. Все просто практично ідеальне. Тут є в нас такі кармашки. Ось це предохранитель, запобіжник я витягнув з вебасти, щоб вона не використовувала лишнє паливо при заводці і так далі. Ви собі можете поставити, це без проблем, вона працює, все перевіряли. Ось так, от, друзі, це все виглядає. Друзі, ще раз вам скажу, що е, сидіння ікс дев'яносто розробляли провідні ортопеди е, всього світу. Тобто сидіння десь на далеку дистанцію ви можете піднастроїти, просто ви будете сидіти як на дивані. Ось так. Всі накладочки оригінальні, подивіться, в якому стані. Є ось такі коврички, тут ніяких дирок немає. Автомобіль проходить легеньку хімчистку, поліровку і вже виставляється у вас у продаж. Ось так от виглядає дверна карта пасажира. Друзі, подивіться, все в ідеальному стані. Двійний стеклопакет. Ось тут відображається. Подивіться, в якому стані задній, точніше середній ряд сидінь, практично в ідеалі. Зараз вам продемонструю. З цього ракурсу автомобільчик. Висока посадочка, досить комфортні сидіння, друзі. Ось так все виглядає. Також у нас присутня тут сидіння з Isofix, ви можете посадити сюди дитину і, відповідно, вже її пристібнути, не використовуючи ніяких додаткових приблуд. Тут можна підключати музику собі, наушнички. Ну, правда, AUX, бо це дванадцятий рік, тоді ще не було ніяких там супер Bluetooth наушників. Сидіння у нас цей ряд складається в рівну підлогу, повністю від'їжджає, я під'їжджаю. Тобто все повністю справне. Продемонструю вам задній ряд сидінь. Це досить класні сидіння, тому що багато простору. Ззаді двоє пасажирів може сміливо їхати на далеку відстань. Ось так, є такі полочки для, для задніх пасажирів. Тобто автомобіль семимісний. Так, друзі. Бачите, всі наклеючки D п'ять, X дев'яносто, все повністю присутньо. Е, багажник у нас двохсекційний, тобто є взаді, є взаді ось така секція додаткова, ви можете десь на рибалку собі взяти, сісти і сидіти. Тобто вона витримує, наскільки я пам'ятаю, до двохсот кілограмів вагу. Друзі. Ось так. Ці сидіння також, я ще раз кажу, складаються повністю. Є додатковий також такий ковричок. Сюди, як ці сидіння складені, я вам для відео розклав, щоб показати.
Ось так от виглядає автівочка. Продемонструю, друзі, вам автомобіль з цієї сторони. Дивіться, в якому стані дверна карта. Це щось вимушене. Дивіться, в якому стані. Є сіпс повністю. В якому стані. Ті сидіння вже, бачите, є підігріви задніх сідушок, можете собі включити. Вони працюють повністю. От зараз, зараз вони включені, це вони виключені. От вони тепленькі. Ось так от. Двигун працює без посторонніх шумів, друзі. В такому стані у нас дверна карта переднього пасажира, друзі. Ось так. Подивіться, в якому стані сидіння пасажира від водія. Тут взагалі просто, як будто ніхто не їздив. Або, можливо, якась там дружина їздила збоку. Тут також є обдуви, масажі, електрорегулювання повністю. Зараз вам продемонструю сервісну книгу. Друзі, досить багато всяких чеків. А це вони там є. Воно все перевіряється по Volvo сервісі. Сервісна у нас оригінальна, не намальована. От автомобіль, бачите, практично завжди обслуговується на Volvo сервісі офіціалі. Це гарний показник. Ось так от. Автомобіль вже сертифікований і готовий до постановки на перший облік. Так, ще я вам, ага, ще вам продемонструю, друзі, підкапотний простір. Двигун ми не мили, показуємо все чесно. Ось так виглядає у нас двигун. Всі резини на місці. Бачите, в якому стані. Подивіться, як працює двигун, ніяких посторонніх шумів по автомобілю немає. Ну, працює як дизель, це саме п'ятициліндровий двигун. Подивіться, нічого не милося, в пилюці, п'ять форсуночок у нас, Volvo D п'ять. Кришку не, а, щоб кришку не згубити. Друзі, зараз я закрию дверочку. Друзі, вже трошки звечоріло. Кому потрібне відео з прибором, пишіть мені на Viber, я вам все надішлю. Всі додаткові документи. Мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Мене звати Назар. Ми привозимо автомобілі тільки зі Швейцарії. Ось так. Є в нас також послуга доставки автомобіля під дім. Це все більш детально потелефонуйте або пишіть на Viber, WhatsApp. Ось. Також можемо допомогти вам поставити автомобіль в МРЕО на облік. У нас тут, ну, правда, будуть рівенські номера. Ми з міста Радивилів. Приїжджайте, оглядайте та тестуйте. Всім пока.